Так, здоровенькі були, підписники та гості каналу. Ну що, по той ситуації, що я до сих пор борюся з цим оприскувачем. Що я зробив? Я просто повідкручував стандартні форсунки і розніс їх по 1,5 метра. Значить, одна, дві на те місце, де я варив, три, чотири і на краю п'ять. Зараз заведу і побачимо, що воно. Бачите, не до, те, що я казав, ну, не досапало посередині. Думаю, ще повторити цю процедуру. Але дивлюсь, що він кущиться просто на минутах. Так, зробимо так. Бо це ж тільки поміняв. Щось не бачу. Так. А ну, ось лє. Ось, бачите, як лє. Он, ось, ось і ось. Так, що не так? Нижче. В принципі, по рядку вроде би як б'є. Зараз проїду, попробую. Чи б'є, чи ні. Не дуже зручно, бо. Так, а ну. В принципі, воно вроде би і попада. Ого, це місце. Отак би було б непогано, аби. Так. Бачите, ось пятно кропить, ось кропить, центральну кропить. Що треба нижче саму рамку опустити, і я думаю, все вийде. Ну, тут трошки не попада, сюди зміщено, ну і тут попада. Треба нижче опускати саму рамку. Ну, це бачите, під кожний. Ну, це просто вода в мене, це тут нема нічого. Під кожний якби вид треба щось придумати своє. Так, що у нас тут даве? Ну, даве тут.
Одну атмосферу. Так, ноль. Ні, дві атмосфери дали. Ладно, проїдуся, потім побалакаємо. В принципі, думаю, що схема робоча. Бачите, кропить якраз по центру. Тут попадає. Ну, тобто не по міжряддя не, ну, не поливає. Тобто, я думаю, вже буде результат. Тут хорошо і тут хорошо. Дивіться, якраз раз, два, три, чотири, п'ять рядків. Просто бачите, яка погода. Думаю, зараз покроплю, побризкаю, а воно піде дощ. І трошки стримаюся. Хоча, може, ще пізніше. Зараз ось дивіться, 6 вечора. Ну, отакий результат. В принципі, я довольний. А що тоді? Нема нічого сложного. Розкрутити назад, попідкручувати, і всі вони на місці. Там я позакривав. Тобто, може бути, схема робоча. Може, навіть ще трошки нижче опустити.